Ну, будь ласка.
Мы просто поняли другое. Он пришел на стул, а вот ему показали, и он пришел и сел. Смотрит, ага.
Ну он же еще молодой, только пришел.
Подождите, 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 подождите.
Что вы это самое, хотите за четыре месяца?
Говоріть.
Нормальный, начи- нормальный человек, который пришел на такую должность, на такое. Мы приехали, два дома, пятиэтажки были в Ирпене. Сейчас какой Ирпень стал? Он бы пришел и посмотрел, что он по- берет к себе в руки.
А я у вас не был, я
Вы понимаете?
Стоп, стоп. Дивіться, почуйте мене.
Я говорю, что он берет в руки?
Я, с- я, почуйте, давайте я вам скажу.
То він би схаменувся.
Може я, може я буду не страшно популярним, коли я зараз скажу ці слова.
Угу.
Але давайте чесно, от е, якого громада виховала начальника ЖЕКа чи мера, такого і має.
Нет, <laughs> нет.
Да. Чи, е, тому, тому я, а я поясню вам.
При чем тут громада?
Начальник ЖЕКа балотується від вашої партії.
При чем громада?
Послухайте.
Яка громада його виховала? Він в нашому під'їзді не відповідає на звернення.
Он пришел, только стула увидел, что оно обклеено деньгами.
У нас люди сиділи без води. Наші звернення лежать там, жодної реакції.
И все. А все остальное ему пофиг.
Е, наступним чином. Давайте так. Я запрошую вас працювати заступником начальника ЖЕКу.
Что вы говорите? Так ребенку в ясли надо
Йдете?
Да, звичайно,
тогда пойти или маминой грудью
Все, йдемо, чекаємо.
я йду.
І будете відповідальна за відповіді на
питаться.
Да,
звернення.
Вот такое право.
У мене, у
абсолютно.
Домовились.
Да.
мене для- до вас
Абсолютно.
Саша, Сережа, візьми телефон.
пропозиція.
Да, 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 да.
А він знає мій телефон, він не реагує на жодне
Приходьте завтра, ми вас призначимо начальником ЖЕКа.
Вы меня извините, мне уже шестьдесят
звернення, і завдяки йому під'їзд
Я, я вас
девять лет,
був без води
вже...
и не надо меня
три дні.
Я вас
призначать.
Надайте звернення.
Я не хочу так.
Коли? Які відповіді?
Не сваріть.
Після захисту, після інспекції захисту прав споживачів були?
Это вор. Это вор.
Були? Жодної відповіді.